Тож, як бачимо, евакуатори повернулися. Вже два тижні, як поліція має право викликати евакуатор, якщо автомобіль суттєво заважає руху, а власника на місці немає. За які порушення можуть забрати і скільки це буде коштувати, розкаже Тетяна Лазарчук.
На пішохідному переході та ще й на повороті вузької вулиці зелена Мазда припаркована з усіма можливими порушеннями.
Створює небезпеку руху, перешкоду пішоходам, а також іншим учасникам дорожнього руху.
Водія знайти не можуть, тому автомобіль забирають на штрафмайданчик. Кермувальниці виписують штраф у п'ятсот десять гривень. Нині після набрання чинності закону про національну поліцію патрульні мають право викликати евакуатор, якщо водій порушив правила зупинки чи стоянки.
Я надеюсь, что немножко это будет дисциплинировать людей, водителей. Может, возможно, они будут переживать за то, что их машины могут эвакуировать.
Є лише одне але, якщо транспортний засіб суттєво перешкоджає руху. Чи суттєво перешкоджає, це вже на свій розсуд вирішує патрульний. Приміром, якщо автомобіль стоятиме під знаком або ось як тут у смузі для громадського транспорту, але при цьому не заважати руху, найпевніше авто не заберуть.
А тут не можна стояти, да?
Щойно водій від'їжджає, на це саме місце стає інший. А ця червона машина, мало того, що на пішохідному переході, та ще й колесами залізла на газон. Викликаємо патрульних. Ті приїздять за десять хвилин. Та, побачивши картину, патрульний вагається, чи викликати евакуатор.
Не знаю. Ми взагалі на свій розсуд визначаємо, чи заважає, чи не заважає. Взагалі, можливо, можна евакуювати їх.
Поки їхав евакуатор, з'явилася власниця. Їй виписали мінімальний штраф – двісті п'ятдесят п'ять гривень і відпустили.
Ну, как бы первый раз вот так случилось. Ну, центр города некуда было, мне здесь в центр надо было.
Викорінити неправильне паркування, кажуть у поліції, не так уже й просто. Для цього необхідна підтримка інших служб.
Забезпечення паркувальними місцями ті, зокрема, райони і ті вулиці, де є необхідність, де є, де є потреба для того, щоб водії транспортних засобів мали змогу залишити свій, свій транспортний засіб без, і без порушення.
У Києві є чотири штрафмайданчики, куди везуть автомобілі. Вони підпорядковуються державному підприємству «Розвиток» при Ем Ве Ес України. Там роз'яснюють. Тарифи доставлення на штрафмайданчик залежать не від кількості кілометрів, які проїхав автомобіль на евакуаторі, а від ваги машини.
За зберігання, починаючи з першої по сьому добу, да, вона становить по сто сорок, е, по сто сорок чотири гривні за добу. Починає з восьмої доби, це двадцять чотири гривні.
За порушення паркування тут чекають на своїх власників і дорогі позашляховики. У середньому за день сюди привозять зо два десятки машин. Тетяна Лазарчук, Дмитро Опанасенко, Сергій Щекочихін, Т С Н один плюс один.